Ну що ж, друзі, здається, почалося те, про що нас давно попереджали. Барановірус закінчився, на черзі мавпяча оспа. Вітаю вас, шановні друзі. Давайте проаналізуємо, що у нас сталося за останній тиждень, а саме головне, те, як Україна готується до нової пандемії. Я дуже надіюся, що це відео хоч трошки протримається, тому що TikTok дуже не любить подібні відео, тому я буду намагатися максимально вуалювати деякі слова. Отже, поїхали. Значить, п'ятнадцятого липня з'являється у нас ось така цікава новина. Я публікував її на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Лютує новий заразний вірус-мутант. ВООЗ офіційно оголосив пандемію. Заразу знайшли в Республіці Конго, вона дуже схожа на мавпячу віспу. Симптоми – біль у м'язах, спині, горлі, висип, лихоманка та сильна слабкість. Після цього з'являється інформація про те, що ця зараза була виявлена вже в тринадцяти африканських країнах. Далі виходить у нас ВООЗ і оголошує у всіх цих країнах надзвичайний стан. Далі проходить ще два дні і сімнадцятого липня з'являється наступна новина. Президент ПАР Рамафоса розповів про загрозу оспи мавп у Африці. З початку двадцять четвертого року в тринадцяти державах Африканського Союзу було зареєстровано загалом сімнадцять тисяч п'ятсот сорок один випадок захворювання та п'ятсот сімнадцять випадків смерті від цієї віспи. Цього тижня ще три країни повідомили про випадки, що розслідуються. Загальна кількість може досягати шістнадцяти країн. Взагалі, кількість зареєстрованих випадків захворювання у двадцять четвертому році зросла на сто шістдесят відсотків порівняно з аналогічним періодом двадцять третього року. Після цього ВООЗ заявляє, що в них є дуже велике переживання через те, що подібна зараза може добратися до Європи. І вже наступного дня з'являється новина про те, що у Швеції було зафіксовано перший випадок захворювання на оцю африканську або мавп'ячу віспу. Далі більше. дев'ятнадцятого липня Китай посилює правила в'їзду через мавп'ячу віспу. Лише через два дні після того, як ВООЗ оголосило надзвичайний стан, Китай ввів ряд обмежень для людей, які приїжджають із країн, де була зафіксована оця зараза, і вони проходять додаткове медичне обстеження, а також всі грузи, які приходять з цих країн, вони також окремо проходять додаткове обмеження. Але і це ще не все. Міністерство охорони здоров'я Казахстану вже закупило П Ц Р-тести для виявлення мавпячої віспи, а також почало встановлювати додаткові термометри у аеропортах Казахстану. Ну і саме головне, як же ж Україна готується до цієї зарази? А Україна готується. тринадцятого серпня Кабінет міністрів видав постанову про затвердження порядку створення та функціонування тимчасових спеціалізованих закладів охорони здоров'я з особливим протиепідемічним режимом. Тобто, якщо під час барановірусу вони нам просто надягали маски та кололи різний шмурдяк, то зараз людей будуть просто тримати як тварин у заповіднику. Ну а з іншого боку, чому ні? Дивіться, сказали вдягати маски, всі вдягнули. Сказали штрикати різний шмурдяк, всі почали швиденько штрикати. І ще й більше того, якщо я штрикну, я ще буду на тебе тикати пальцем, бо ти не штрикнув. Ай-яй-яй, ти такий поганий. Ти хто? Правильно, антиваксер. Далі що роблять? Правильно, далі всім кажуть встати на коліна і нагнути голову. І всі тихенько стають на коліна і нагинають голову. Наступний етап буде закрийте рот, нагніть голову, зайдіть у клітку і мовчіть. І люди будуть це робити, тому що саме так дресируються раби.
І я розумію, що, можливо, навіть після цього відео мій TikTok аккаунт буде заблоковано, але для чого тоді жити, якщо боятися говорити правду?